Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Через кілька днів, а саме 2 серпня 2015 року, в східному обряді ми святкуватимемо праздник пророка Іллі. Він жив у 9 столітті до народження Ісуса Христа. Ім'я Ілля означає «міць Господня», яке визначило все його життя. Сьогодні ми разом з вами розглянемо, наскільки життя цього святого показує гармонію зі створінням. Святий пророк Ілля народився в місті Тесвії Галатській за 900 років до Різдва Христового. Ім'я, яке батьки дали синові, Ілля, означає «мій Бог Ягве», визначило все його життя. З малих літ він присвятив себе Богові, поселився в пустелі і жив у молитві в суворому пості. В тій порі царем Ізраїлю був Ахав, який закликав людей поклонятися ідолам, наприклад, Ваалові. Прихильницею ідолопоклонства була і цариця Єзавель. Серед тих ізраїльських сміливців, які виступали проти цього, був Ілля. Він ревно молився, закликав людей покаятись і повірити в єдиного Бога. Бачачи духовну загибель свого народу, Ілля переконував царя навернутись, пророкував нещастя для народу, якщо той не схаменеться. Коли цар не послухався слів пророка, настала трирічна засуха, що спричинила голод Україні. І лише за молитвами святого пророка Іллі на спраглу землю знову впав дощ. Наші предки ще в глибоку давнину вшановували це свято. Відомо, зокрема, з літопису Нестора, що в дохристиянський період у Києві існувала церква, збудована на честь Іллі пророка. В християнську епоху на день Іллі і протягом тижня після нього здійснювались хресні ходи до Іллінської церкви з молебнями про дощ або ясну погоду. Протягом століть виникло багато метеорологічних приказок і прикмет, зв'язаних з цим святом. Адже народна спостережливість за природними явищами у нашого народу чудово розвинена. Наприклад, до Іллі хмари ходять за вітром, а по Іллі проти вітру. Грім гримить, то Ілля по небесному мосту вогненній колесниці їде. В народній уяві святий Ілля був також покровителем хліборобів. Адже цього дня закінчується календарне літо, починається озимий посів жита та пшениці. Тому селяни з нетерпінням чекали цього свята і казали: «На Іллі новий хліб на столі». Бо селяни вже починали випікати хліб з нового врожаю. Іконописці зображували пророка Іллю, сидячи на колісниці з вогненними колесами, яка оточена з усіх боків полум'яними хмарами і запряжена чотирма крилатими кіньми. Іллю в народі сприймали як посередника між небом і землею. За переказами, цей пророк спроможний передрікати засуху і в той же час молитвами викликати дощові хмари.
Звідси в народній уяві Ілля постає як грізний і суворий, але водночас і щедрий святий. Отже, святого пророка Іллю можна бути також важливим у справі формування християнської відповідальності за створіння. Зокрема, в цей день ми ще раз можемо згадати про глобальну проблему змін клімату. Адже кліматичні зміни – це проблема, що стосується нас усіх і зачіпає питання життя всієї планети. Земля і всі її екологічні системи – це цінний дар, який ми отримали від Бога. Свято пророка Іллі щороку нагадує нам, що навіть перед лицем глобальних, економічних, екологічних чи інших криз ми покликані жити так, щоб засвідчити свою віру, надію і любов до Бога, а рівно ж і вшанувати все Боже створіння, і в такому випадку навіть ми своїми спільними молитвами у церкві зможемо випрохати у Творця і Спасителя не тільки дощу серед посухи, але й багато більше важливих благ. Ну а свято пророка Іллі може бути і в принципі є тим праздником, під час якого християни можуть висловлювати також спільні молитви за пом'якшення змін клімату. Адже прохання до цього святого про дощ є дуже актуальним, оскільки в багатьох регіонах землі зміни клімату часто викликають саме посухи. На цьому прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.